Так, Макан 16 рік. Пайп турбіни. Просто все витікає. Але це в нас генератор. На маслі, на змащенні, щоб краще працював пайп далі. Ну, звісно. Скажу більше, тече з-під голів, тече передній сальник коленвала. Скажу більше, потіє задній сальник коленвала. Доставав лючок, смотрове відкривав. Усе повністю в маслі. Ну, от захист двигуна, тече воно давно. Як гума себе почуває права сторона, ходова частина, верхні важелі салінблоків нема. Ну, ліво трохи краще. Треба теж щось налагодити. Усюди все повністю в таких от соплях. Макан, 16 рік, до речі, пробігу біля 80 тисяч. Ось така історія.